У Всіхсвятській церкві Почаївської лаври на Тернопільщині призупинили слідчі дії. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Деталі щодо вчорашніх подій у Почаєві поліція наразі не розголошує.
Ми однозначно діємо в правовому полі. Ніхто ні на який об'єкт, який би це був патріархат, не прийде просто так. Тобто є процесуальні документи, які дозволяють нам проводити ті чи інші дії. Зафіксовано перешкоджання, зареєстровано провадження і буде досліджено роль кожного, хто це вчиняв.
Нагадаємо, вчора СБУ та правоохоронні органи проводили обшуки у Всіхсвятській церкві. Вона розташована на території кладовища в Почаєві та належить Свято-Успенській Почаївській лаврі. Вилучили документи храму, розповів керівник Кременецького державного історико-архітектурного заповідника Василь Ільчишин.
Розташована за межами Почаївської Свято-Успенської лаври. Обшуки відбувались в рамках кримінального провадження щодо незаконної приватизації пам'ятки архітектури. Як з'ясувало слідство, пам'ятку архітектури оформила протизаконно в обхід чинного законодавства Почаївська Свято-Успенська лавра, релігійна організація, і відповідно обшуки перенеслись в обід, в післяобідню пору з території Всіхсвятської церкви, яка знаходиться на кладовищі десь приблизно в кілометрі, в пів кілометра від лаври, на територію вже Почаївської лаври. І відповідно мене викликав слідчий, який вів цю процедуру для та як представника власника та балансоутримувача, оскільки на території Почаївської Свято-Успенської лаври є 6 пам'яток національного значення, що є державною власністю і на балансі заповідника.
Через те, що люди не пускали правоохоронців на територію лаври, їм довелося різати болгаркою замок на дверях технічного приміщення, каже Василь Ільчишин, яке не є пам'яткою архітектури. Потім на території почалися сутички.
Коли почали зрізати замки, почали лунати дзвони лаврської дзвіниці. Відповідно, на шум дзвонів збіглися місцеві, можливо, і не місцеві бабусі, ось з дітьми, а також група підлітків, це учні, ну, частину принаймні я їх опізнав, це були учнями так званого Регентського училища з Кременця, які колись були у Миколаївському соборі. Зараз вони представлялися як духівники чи там учні духовного училища Почаївського. Вони були вкрай агресивними, і таке враження, що вони абсолютно не володіли інформацією, яка відбувається станом на той момент. Вони вигукували свої гасла, що поліція прийшла захопити, забрати святиню.
Як вчора нам повідомили поліцейські, стаття, за якою проводять досудове розслідування, це шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Воно передбачає від 5 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Кореспонденти Суспільного телефонували за номером, вказаним на сайті Почаївської духовної семінарії, аби з'ясувати, чи були семінаристи присутні під час сутички у лаврі. На жоден з номерів не відповіли. Також намагалися зв'язатися з міським головою Почаєва Василем Бойком та його заступником Сергієм Максимчуком. Ніхто з посадовців слухавки не взяв. Телефоном кореспонденти поспілкувалися з адвокатом лаври Георгієм Добріновим. Він зазначив, що адвокат не може висловлювати позицію представників лаври. Олена Ілинич, Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопільщина.
Також старих бабусь.